Вони клювати починають ще краще. Більш азартно так. Ну, інстинкт харчування спрацьовує. Є! <laughs> Є, є, четвертий. Давай, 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 давай. Ух ти! Дивіться, біжить в очерети, в очерети тікає. Гарний, гарний. Друзі, ну, блін. Я сьогодні натрапив просто на класний кльов. А я кажу вам, мій товариш хотів уже тікати звідси. Хотів, все, переїжджаємо там в одне, в друге, третє місце, нема тут риби, вона б клюнула, вона б то, все. Друзі, а от в кого... Я сам не дуже спокійний такий рибак, але в кого більш такий е, імпульсивний імперамент, темперамент, той зимою <laughs> може залишитись ні з чим. Ну просто гарнючий. Супер, супер гарнючі окуні. Так, це вже четверта риба на сьогодні. І подивіться, яка вона гарна. Ну просто подивіться. Хіба можна не любити риболовлю? Хіба можна не любити ось таких кабанчиків ловити? Так. Давайте даруємо рибі свободу, і поки вони клюють, ми будемо обов'язково зараз робити ще закиди і... Ух, товстий який, да, кажеться, через камеру. І ловити ще будемо. Да, друзі, от така рибалка. А товариш каже, все, переїжджаємо, поїхали, в цьому місці нема окуня, їдемо, шукаємо, шукаємо. А тут треба було постояти. Я приїхав в це місце і ось так почав прямо закиди робити. Не було покльовок, хвилиночок тридцять. Ну, проводка дуже довго відбувається. Я в одному з минулих відео вам розповідав, що на якісну таку проводку треба дві-три хвилини сто відсотків, а от іноді і більше, в залежності від того, як рибка клює. А потім знайшов, все-таки знайшов. Бо різниця є, якщо ти кинеш метрів п'ять від нього, проведеш, він не побіжить за тою приманкою ніколи в житті, він її навіть і не побачить. Він стоїть і отак взагалі, ну блін, ну може там переслідувати вашу силіконку, якщо він її вже побачив. Отак. А отак, щоб він плюхнулося, як восени, і він з десяти метрів підплив, ні, такого не буде. За це ми зимою забуваємо. Ну добре, я сьогодні не буду розповідати ні про які прима... проводки, бо це ускладнює таку рибалку, ускладнює ці відео. Я сьогодні хочу просто, знаєте, насолодитись покльовками, поки клює, ловим.